Доброго всім дня. У нас сьогодні така спека, мабуть, градусів 30. Дуже жарко, просто спека. А на завтра на ранок нам обіцяють грозу і 28 градусів тепла. А потім у суботу уже 22, буде холодніше. Просто так спекотно на дворі, немає чим дихати. Вийшла трішки, там пройшла портулак, просапувала, познищувала, бо знову є. Ось тут наче полола, і знову є. Ось помідорчики, дивлюся, вже починають спіти. Це, виявляється, жовті сливки, он бачу там. Так що не знаю, де вони взялися. А ці ось такі чері, червоненькі спіють. Буду в баночку в літрову пообриваю, закручу. Дуже жарко. Така спекота, ось наш Річі. Дивіться, де він лежить. Я так розумію, що він чекає крота. Ось бачите, що кріт наробив. Оце ось кубки. І оте отако йде. Почав він з цієї сторони, ось по полуниці. І ось о, скільки він понаривав уже цей кріт. І Річі, я так розумію, він його відчуває, чує, і він чекає його. Бачите, це все кубки он аж звідти до малини, аж туди. Оце таке нарив цей кріт. І тут було розгребано, Річі ось ходить по цих кубках. Він хоче його виловити, ну, навряд. Ось подивіться, яблука, бачите, як вчепилося тих 10 яблучок і вже гнилі висять. Ось двоє залишилося. Ні, не двоє, троє, четверо. Оце весь урожай зимніх яблук. 4 чи 5 штук. Ця літня вже обсипалася, також он що залишилося, то гниле. А Річі хоче виловити крота, ну, я так розумію, поки що йому не вдається. А буряки, ось бачите, один сорт. Ось така гичка.
А ці циліндри і бордо, мабуть, я більше повиривала на борщову заправку, вириваю. А маленькі, гляньте, стоять в'ялі і гички майже вон там немає. Не знаю, можливо, прийдеться вже з неділі і бурячки, <laughs> не знаю, і моркву копати. Сусіди всі вже ще повикопували моркву. Я поки що чекаю, не знаю, подивлюся. Щоб така в'яла в мене було багато, то немає. На борщову заправку також і моркву рву, то поки що більш-менш. Але ж також, бачите, листя жовте, сохне, так що, мабуть, з неділі буду копати моркву. В теплиці заглядаю, треба сьогодні полить. Помідори пообривати, бо є спіленькі. Ось тут і. Добре, що хоч теплиця у нас під горіхом, то не так у ній до обіду тут жарко, а так зараз уже не дуже. А це хочу ще вам показати, не знаю, чи у вас є такий ритуал кожне літо виносити із шафи одяг, ну таке все на сонечко попросушувати, ну, щоб повисіло, провітрилося. У мене сьогодні я проводжу такий ритуал, повиносила сьогодні, так гарна така погода. Ну, думаю, повиношу. І хочу вам показати, <laughs> ось так в мене зберігається дубльонка, казали. Не знаю, як ще називають. Бачите, майже не вдівала її. Ще в 90-х роках купили з чоловіком. Такі, ну, не знаю, 2-3 рази, може, вділа і все. І оце вона висить. І шкода й нагору винести, бо миші там з неї зроблять. І хто його знає, що нас чекає там попереду. Кажуть, що будуть важкі часи. Може, ще дойде черга і до дубльонки. Так що висить поки що. Чоловік свою то більше носив, частіше вдівав. А я не знаю, я згадую ті часи. Тоді були популярні. Там я не знаю, який це 93-й, мабуть, десь там до 95-й рік. Були дуже популярні дубльонки. Купляли. Такий мех тут на зими такий, знаєте, Як раніше були, не такі, як зараз. Така тепла, що тому й не носилось воно, бо вже зим таких не було, скільки там. Ось такі. І знаєте, виносила оце це все та згадувала базар, як у мене кошель гаманця витягли, були, поклала в сумку. Зверху так. Ходила, думала, що ж мені купити краще. В зарплату взяла свою і чоловікову. І думаю, що мені купити? Чотирьохвідрову каструлю таку здорову чи кофту тепленьку. Ну і ходила, думала, думала, взяла 4, літо було, купила 4 собі пляшки оцту, як зараз пам'ятаю, поклала їх, не пам'ятаю, яка в мене там сумка була, і на них поклала свого гаманця. Ну і ходила, думала, що мені ще купити. Вирішувала. І коли вже я вирішила, що я все-таки візьму чотирьохвідрову каструлю, прийшла і до сумки, а гаманця немає. Ну, сама винна, роздява, ніхто так кошелька чи гаманця не ложить, а хтось дивиться, зверху лежить. Базар — це людей завжди багато. Ті суматосі ніхто не помічає нічого. Ну і обернулася. Ходять собі люди, а гаманця нема. Ну і прийшла додому так і без каструлі, і без гаманця, і без зарплати. Отаке. Ну, треба бути уважнішим. Раніше ж зими були не такі, як зараз. Мінус 25 і снігу вище забора. Попрокидали такі стежечки та й вперед. То тоді й дубльонки такі були популярні. А зараз такі зими, що не потрібно сильно вдіватися. І снігу може не бути взагалі. Так що таке я сьогодні роблю. Повиносила попросушувати. Ну, не, в нас взагалі-то хата суха і не сиро, але все рівно так провітрити. Не так просушити, як просто винести попровітрувати. Трішки одежу.
Так що сьогодні спекотно, а післязавтра вже буде прохолодно, я так розумію. Ну, 22 це ще не геть там прохолодно, але все рівно не так, як сьогодні. Малинка спіє, бачите? Вчора обірвала і заморозила. Поки що вирішила заморозити ціленької. Бачите, скільки малинки. Не знаю сорту. Це колись Коля в Києві жив на квартирі в одної жінки, вона займалася малиною на продаж. В неї був такий сорт малини, і вона дала хлопцям саджанців посадити. Вона в нас весь час на одному місці, звичайно, її якби пересаджувати, але в нас же ж небагато тут городу і місця, то ми садимо такі, де в тіні в основному. То вона така, коли краща, коли гірша, але нам вистачає. Так що ось є, бачите, така дрібніша, а є ось крупненька, така гарна. І багато її. Зараз піду ще, мабуть, качани обламаю, повиберу, які вже хороші, та завтра будемо варити. Коротше, куди не пройдеш, щось треба. Там качани обламати, там он помідори треба вже обірвати, спіли. Така робота. Сьогодні в мене таке відео прогулянка по городу, по двору. На кухні нічого такого не готую, не печу зараз. Наварила борщу, ну сьогодні та й помідори треба обірвати та щось закрутити. Є вже наспіли помідорчики. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.